Як заперечити в німецькій мові іменник, дієслово, прикметник, займенник, числівник? Слухайте уважно. В німецькій мові в реченні можна використовувати одне єдине заперечення, навіть якщо в твоїй рідній мові їх є кілька. Для заперечення майже всіх частин мови ми маємо словечко nicht, що означає не. Ми маємо також додаткові слова niemals, nie, що означає ніколи, niemand – ніхто, niemandem – звідси нікому, niemanden – нікого. А для заперечення іменника ми маємо слово kein, keine, тобто дослівно це жоден, жодна або жодні. А тепер приклади. І так, почнемо з іменників. Kein для чоловічого середнього і keine для жіночого і множини. Якщо я, допустимо, взяла предмет в руку і кажу «Das ist kein Buch», це не книжка, oder das ist kein Heft, це не зошит, oder das ist kein Stift, це не ручка, oder das ist keine Lampe, це не лампа. І так далі. Якщо ми маємо дієслово, наприклад, ich mag das nicht, я це не люблю. Ich kann nicht schwimmen, я не вмію плавати, тобто nicht піде перед останнім, якщо маємо два дієслова. Або um, ich kann dich nicht verstehen, я не можу тебе зрозуміти. Um, і ще один момент. Um, прикметник, числівник чи прислівник, будь-яка інша частина мови заперечується через nicht. Коли ми з вами говоримо Nein, er ist nicht alt, er ist jung. Ні, він не старий, він молодий. Або das ist nicht gut, це не добре. Або ж ми скажемо hm, ich brauche nicht eine Gurke, sondern zwei Gurken. Мені не один огірок потрібен, а два огірки. А що ж робити тоді, коли в українській мові ми можемо сказати багато-багато різних заперечень? Допустимо, я ніколи з ніким про це не говорю. Німці скажуть слово «ніколи», а решта буде все в, в, без заперечень. Як це буде виглядати на практиці? Ich spreche mit jemandem nie darüber.